Чим закінчаться ці судові процеси? Сяде чи не сяде, грубо?
Дуже важко <laughs> Дуже важко вангувати, тому що тут треба бути експертом з американської судової системи. Це дійсно вперше в американській історії таке. Е, ви знаєте, незалежно від того, сяде чи не сяде, я не думаю, що це буде якийсь, е, ну, не знаю, вибух чи злам для американської політичної системи. Я думаю, вона триватиме і існуватиме далі. Е, я погоджуюся з злими язиками, які кажуть, що саме це глибинна держава, ну, в конспірологічному розумінні, або політична еліта і політичний естеблішмент Сполучених Штатів не хочуть допустити Трампа до другого можливого президентства. В цьому є тверезе зерно, тому що з очевидністю не хочуть і цього не стидаються. В який спосіб вирішується це питання, чи сяде, чи не сяде, головне, що це відбувається за американською правовою процедурою, за їхньою справедливістю, і тут ми можемо тільки спостерігати і дивитися за результатом. Головне, що відбувається все по закону, це в інтересах тим, хто ці, до речі, інтереси не скриває, щоб Трампа не допустити до другого президентства, які в нього там є, чи нема шансу, це інше питання. Ну, просто в такий спосіб цей. Але я переконаний, що окрім Трампа у нас є багато інших загроз саме для України, тому що є інші республіканці, які вважають, що це, які можуть називати е, війну Росії проти України якимось конфліктом, знаєте, що тут можна замирити Росію і так далі. Такі політики є е, в Америці, і будемо дивитися, хто ще там, ну, Десантис, його там заяви, е, там зараз цитати просто не згадаю так з нуля, але дійсно вони такі радше вигідні Росії. Тому, окрім Трампа, у нас одно є з чим працювати в американському політикумі, щоб і надалі підтримувати ем, оце от е, позицію більшості, все ж таки, як республіканців і демократів, що Росія – це загроза, і з Росією можна боротись. І насправді, суто, знаєте, з такого холодного, жорстокого розрахунку, насправді побороти Росію українськими руками – це дешевше, ніж пряме зіткнення С Ш А з Росією, в першу чергу для самих Сполучених Штатів. Це звучить брутально, це е, страшно, тому що ми, українці, боремося за своє існування, але насправді послаблення Росії, яке відбувається зараз, ну, це дешевше, ніж якби це безпосередньо були залучені на полі бою американці. Для американців, я маю на увазі.